Мені здається, не випадково дане відео з'явилося в російських телеграм-пабліках саме зараз. Саме напередодні того, коли, можливо, розпочнеться український контрнаступ, коли російський, як кажуть, Інститут вивчення війни, російський наступ на сході України виснажується, вкидається відео. Скажіть, от на думку, якщо це дійсно ІПСО, на думку російських пропагандистів та спеціалістів ФСБ, як воно має спровокувати на одну сторону, на українську, і як воно має спрацювати на російських солдатів?
Ну, я не те, щоб впевнений, я переконаний в тому, що це є елемент саме психологічної війни. Це, як ви сказали, ІПСО, на мій погляд, 100%. Яким чином може вплинути на обидві сторони? Я думаю, що равнозначним чином. Справа в тому, що злив такого роду інформації, він здійснюється виключно з ціллю розпалювання ненависті і спонукання до жорстокості. Тобто, ну, наразі можна припустити, приміром, що десь якимось чином там ентузіазм, скажімо, в лапках, десь вже пригничився, то є необхідність якимось чином зрихлити жорстоку активність військовослужбовців. Тому сказати, що цілеспрямовано це було направлено або на українську сторону, або на російську, неможливо. Я припускаю, що це, знаєте, як такий доза бензину пального у вогонь, який вже трохи починає затухати. Тому це, на мій погляд, я переконаний, що це елемент ІПСО, і саме головна мета – це розпалення ненависті та жорстокості.
Ну, на українців це от як має спрацювати? А навпаки, викликати у них бажання не брати полонених і вбивати їх? Чи це має спрацювати так, що українці ще більш відважно йтимуть в бій і будуть проводити контрнаступальні дії?
Ні, я думаю, що тут провідна психологічна мета – це викликати некеровану жорстокість українців відносно російських військовополонених. Тобто, за задумом, там, скажімо так, режисера цієї програми, українські військовослужбовці мають, ну, певним чином у них має зірватися дах, і вони повинні почати жорстоким чином поводитись з військовослужбовцем, таким самим, тобто копіювати ці дії. Ах, ви на нас, так і ми точно так же. Відрізати голови, відрізати кінцівки.
І що це дасть? Що це дасть росіянам? От якщо українці військові будуть демонструвати таку жорстокість з полоненими з Російської Федерації, що це дасть росіянам?
А це дасть новий заряд, новий сплеск жорстокості з їх боку. Тобто це провокатор, активізація, провокативний активізатор жорстокої активності з боку військовослужбовців Російської Федерації. Вони повинні нас ненавидити.
Тому в них цю ненависть треба сформувати певним чином. Справа в тому, що вже рік і триває ця війна, і багато в кого вже очі розплющені на ці всі події. Ну, в когось сформувалась ненависть, в кого навпаки. А завдання ж таке було, як навесні минулого року. Тотальна ненависть, тотальна жорстокість. Їх треба знищити просто. Чому? А саме дивіться тепер, зараз оцей інформаційний привод, він якраз слугує як підставою для того, щоб жорстоко, підвисити рівень жорстокості.
Угу. А росіян це, типу, має спонукати не здаватися в полон українцям і йти до останньої краплі крові, чи як?
Я думаю, що в тому числі, зокрема, але здебільшого більш сміливо йти відкритою груддю і вбивати українців. Не жаліти нікого. І так, звичайно, одна з паралельних супутніх цілей – це не здаватися в полон.
Угу.
Якщо ви не хочете, щоб з вами українці вчинили таким самим чином, то не здавайтеся в полон.
Угу. Добре, але це не перше відео жорстокого поводження росіян з українцями. Останнє відео це був розстріл українця за вигук «Слава Україні», вбивство. Ще було відео, я пам'ятаю, коли кастрували українського військового, так? Пам'ятаєте, було? От в ті моменти, от коли саме з'являлися, чи ви особисто відстежували якусь закономірність появи відео в мережі?
Ніякої закономірності я особисто не виявив, але я думаю, що тут, розумієте, це особливість сьогодення, сьогоднішнього часу. На сьогоднішній день є гаджети, якими можна це все фіксувати. Взагалі-то страти, це, можу сказати, це поширене явище під час війни. Приміром, в Афганістані це було, але не було на гаджетів, на які це можна було зафіксувати. В Чечні також це було поширено, в чеченській кампанії. Але дещо інше були, не гаджети, відеокамери, вони ж були великі, їх не приховаєш. На сьогоднішній день можна телефоном буквально зафіксувати це все. Для мене більш дивно, чому навпаки брак такого матеріалу у соцмережах. Я думаю, що його повинно було би більше набагато. Я думаю, що десь вони з того боку певним чином фільтруються для того, щоб не визвати зворотню реакцію на себе.
Угу.
А те, що випливає, опиняється в мережах, в соціальних мережах, я думаю, що це суто технологічний процес. Я думаю, що він цілком контрольований і має певну мету. Не виключено, що це в якійсь конкретній локації. Ну, приміром, воно може стосуватися адресно, приміром, контингент, який зараз знаходиться в районі Бахмута. Можливо, це не виключно, а може зовсім інший адресат у нього. Ми ж цього поки що не знаємо.
Але те, що це психологічна справа, це факт.
Не знаємо, але ви вважаєте, що такого контенту може бути набагато більше. А от в який момент, от як психолог, скажіть, будь ласка, в який момент з людиною відбувається така трансформація, що її прямо, ну, от, така надмірна жорстокість, знаєте, це певна трансформація. Це ж після потрапляння на фронт, що стимулює людину, що стимулює чоловіка от стати настільки жорстоким? Мені ж навіть здається, навіть ті росіяни, які приїхали в перші дні потрапляння на фронт, вони навіть не думали, що здатні на подібні речі.
Ну, ви розумієте, сама собою професія військового – це професія, ну, скажімо так, легалізованого кілерства. Це взагалі-то, ну, основна справа – це вбивати. Знешкодження, знищення живої сили противника. Це що означає? Це вбивати ворога.
Так, але відрізати голову живій людині – це не вбивати.
Це факт. Я про що кажу? Одна справа – це стріляти і, ну, десь на відстані, тобто не мати адресного певного характеру, і це без елементів суто вбивства як кримінального діяння і знущання ще над тілом. Інша справа, от такі діяння – це, ну, виняткова жорстокість, це садизм певного чину, підвищеного рівня садизм, десь з маніакальними якимось навіть проявами, то це звичайний злочин. До військової справи це не має жодного стосунку. Але саме спостерігання ось таких інцидентів, воно викликає почуття обурення, ненависті, підвищує жорстоко, саме жорстоко у відповідь, віддзеркалену реакцію вчиняти такі ж самі дії і з іншими.
Так це війна людину зробила такою, чи в принципі от ті нелюди, яких ми побачили на відео, в принципі, вони такими і є, і такими були до війни, але це було приховано, десь спало.
Ні, я не думаю, що сама собою. Ну, звичайно, що війна, будь-яка війна деформує і психіку, і особистість, це однозначно, це факт. Тобто, якщо сказати загалом, то можна сказати, так, ця війна зробила таких. Але на такі дії здатні тільки люди, які потенційно здатні на такі дії. Тобто це саме от таке діяння, відрізання голови, кастрування, відрізання кінцівок, це не військова справа. Це некрофілія, маніакальна некрофілія.
Угу.
Тобто на це здатні тільки люди, які потенційно мають такі здібності на це. І мотиваційні платформи спрямовані на вчинення таких дій.
Ну, враховуючи те, що в підрозділі в приватній військовій компанії Вагнера велика кількість зеків, які до того, як бути ув'язненими, були ув'язненими за те, що вони, можливо, були серійними вбивцями, маньяками і тому подібне.
Да? Да, вбивці, маньяки, серійні вбивці, так.
Так це і працює. Добре, Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Ірхін, психолог-криміналіст. Я вам дуже дякую.